Книга буття, глава 36. А оце нащадки Ісава, цепто Едома. Ісав узяв жінок своїх з дочок ханаанських аду, дочку Елана Хітеянина, та Оголіваму, дочку Анни, дочку Цівона Хіваянина, та Босмат, дочку Ізмаїлову, сестру Невайотову, і породила ада Ісавові Еліфаза. Або смат породила Реуїла, а Оголівама породила суша, і ялама і кораха, оце сини Ісавові, що були йому народжені в ханаанській землі, і взяв ісав жінок своїх, і синів своїх, і дочок своїх, і всі душі дому свого, і худобу свою, і все стадо своє, і все своє майно, що набув у ханаанській землі. Та й пішов до краю від обличчя Якова, брата свого, бо маєток їхній був більший, щоб пробувати їм разом, і край їхнього часового замешкання не міг вмістити їх через їхню худобу. І осівся Ісав на горі Сеїр. Ісав він едом. А оце нащадки Ісава Батька Едому на горі Сеїр. Оце імення синів Ісавових Еліфас син ади жінки Ісавової, Реуїл, син босмати ісавової жінки. А сини Еліфазові були Теман, Омар, Цефо, Ігатам і Кенас. А тимна була наложниця Еліфаза Ісавового сина, і породила вона Еліфазові Амалика. Оце сини Ади і Савової жінки. А оце сини Реуїлові, Нагат і Зера, Шамма і Міза, Оце сини Босмати і Савової жінки. А оці були сини Оголівами, дочки Анни, дочки Цівона і Савової жінки. І вродила вона із саву Еуша і Ялама і Корея. А оце провідники із савових синів, сини Еліфаза і Савового перворідного. Провідник Теман, Провідник Омар. Провідник Цефо, провідник Кенас. Провідник Корей. Провідник Гатам. Провідник Амалик. Оце провідники Еліфаза в краю Едома. Оце сини Ади. А оце сини Реуїла. Ісавового сина, провідник Нагат, провідник Зерах, провідник Шамма, провідник Міза. Оце провідники Реуїлові в краю Едомському, оце сини Босмати і Савової жінки. А оце сини Оголівами жінки із Сава, провідник Еуш, провідник Ялам, провідник корей, Оце провідники. Оголівами дочки Анни і Савової жінки. Оце сини Ісава, Цепто Едома. І оце їхні провідники. Оце сини Сеїра, Хореянина, мешканці цієї землі: Лотан і Шовал, і Цівон, і Анна, і Дішон, і Ецев, і Дішан. Оце провідники Хореянина, сини Сеїру. Краю Едомського. А сини Лотана були хорій Гемам, а Лотанова сестра Тимна. А оце сини Шовалові, Алван і Манахат, і Евал, Шефо і Онам. А ото сини Ціонові, і Ая, і Ана той Ана, що знайшов був у пустині гарячі джерела, коли пас ослиців она свого батька. А оце діти Анни. Дішон і Оголівама дочка Ани. А оце сини Дішонові. Хемдам і Ешбан І Ітран і Керан. Ото сини Ецера, Білган. І Заваан і Акан. Оце сини Дішана, Уц і Аран. Оце провідники Хореянина. Провідник Лотан, провідник Шовал, провідник Цівон, провідник Ана, провідник Дішон, провідник Ецер, провідник Дішан, оце провідники Хореянина за їхніми провідниками в краї Сеїр. А це царі, що царювали в краю Едома перед царюванням царя в синів Ізраїлевих. І царював Едомі Бела, син Беора, а йменя його міста Дінгава. І вмер Бела, і зацарював замість нього Йовав, син Зераха з Боцри. І вмер Йовав і зацарював замість нього хушам із землі Теманіянина, і вмер хушам і зацарював замість нього Гадад, син Бедада, що побив Мідіян на полі Моава. А йменя його міста Авід, і вмер Гадат, і зацарював замість нього Самла з машеку, і вмер Самла, і зацарював замість нього Саул з реховоту надрічного, і вмер Саул і зацарював замість нього Баал син Ахборів, і вмер Баалханан, син Ахборів, і зацарював замість нього Гадат, а ім'я його міста Пау. А ім'я його жінки Мегетавіл, дочка Матреди, дочки Мезегава. А оце імена провідників Ісавових за їхніми родами, за місцями їхніми, їхніми іменами: провідник Тимна, провідник Алва, провідник Етет, провідник Оголівама, провідник Ела, провідник Пінон, провідник Кенас, провідник Теман. Провідник Мівцар, провідник Махдіїл, провідник Ірам. Оце провідники Едома, він же іссав, батько Едому за їхніми оселями в краї їхнього володіння. Амінь.